Доброго вечора. Час розповідати про новини четверга 6 листопада, яким був день сьогоднішній, прямо зараз. Відголосок війни на Соборній. У центрі міста знайшли гранату. Вінниця очима європейця. Довіри прагнуть служителі Феміди. Гранату часів Великої Вітчизняної війни знайшли в центрі Вінниці. Працівники Зеленбуду привезли її разом з землею, якою засипали ями під майбутню висадку дерев. Сапери визначили: граната Ф1, радіус ураження 200 метрів, рух по Соборній перекрили, небезпечну знахідку вивезли на полігон для знешкодження.
Центр Вінниці, вулиця Соборна, рух тут перекрито. Працівники Зеленбуду, засипаючи землю під нові дерева, знайшли гранату часів Великої Вітчизняної війни. Про те, що привезли її власноруч, зеленбудівці геть не здогадувались. Кажуть, родючу землю беруть на території власного підприємства. Там вона заготовлена заздалегідь.
Рано трактористу дають указання, що загрузи машину попутно, щоб він. Так, у нас вчора було дві ями викопані. Я взяв одразу на дві ями такого. Потрошки почали висипати хлопці. Першу висипав, не досипав, почав другу висипати. Висипав, від'їхав, хлопці кажуть, ти каже, гранату приніс. Кажу, як гранату приніс? Де каже, подивись, виходжу, дивлюся, під дерево положили.
Помітив гранату Микола Слободяник. Якого саме вона типу, не знає. А от те, що небезпечно, зрозумів одразу.
Я ж не воював, я ж не знаю. Ну так розрізняю, що граната, бо ж в армії то служив.
Сапери, які прибули на місце виклику, визначили, це ручна граната Ф1. Кількість осколків 300, максимальне ураження в радіусі 200 метрів.
Знайшли гранату F1 в кінцево спорядженому стані з запалом. Вона була ще небезпечною. Після її транспортування вона була знищена на майданчику в селі Якушинцях.
Рятувальники перевірили ґрунт, який залишився в машині, та той, що вже засипали в ями. Більше жодних небезпечних знахідок. А от на базі Зеленбуду в заготовленій землі знайшли ще один набій для зброї. Де саме взяли ґрунт, на якому вродили життєво небезпечні плоди, зеленбудівці не знають. Кажуть, везуть потроху звідусіль. Наразі рятувальники заборонили використовувати його на території міста. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «ВІТА».
Ознайомитися з кращими проектами, що реалізовували у місті, в тому числі і за гроші інвесторів, приїхав керівник програми із співробітництва делегації ЄС з Україною пан Берен де Гроот. Побував у міському діагностичному центрі, в прозорих офісах, оглянув дипломат і модернізовану котельню на Тяжилові та спорткомплекс біля 18-ї школи. Про що домовилися з вінницькою владою та про враження, що справила на європейця Вінниця, знає наша Лариса Бондар.
Спорткомплекс біля 18-ї школи сьогодні гордість всього міста. Попри бурхливі пристрасті навколо будівництва, він працює з 1 вересня і мало не щодня на майданчиках збираються сотні людей. Займаються спортом і укріплюють здоров'я. Про це директор 18-ї школи Анатолій Мельник розказував гостям з Європи. Гордості не приховував.
Я завжди дивуюся, де були ці люди раніше, де вони були, діти і ці люди. Якщо тут один раз я нарахував 450 чоловік і перестав рахувати.
Здоров'я людей у країнах Європи – найвищий пріоритет, тож шкільний проект члени офіційної делегації із співробітництва з Україною назвали яскравим та вдалим. Переконані, це позитивний приклад співпраці влади з громадою. Вони ж бо приїхали розібратись, як вінницькій команді вдається провадити зміни, які у інших містах України гальмують роками. Керівник делегації Берен де Грот відвертий, побаченим вражений.
You see when you drive through the city, you see a city.
Коли їдеш містом, то бачиш перед своїми очима чисте, охайне місто, де багато відремонтовано або реконструюється, де іде життя.
If you enter into a public office, you see people being helped, being assisted,
Бачили, як у прозорих офісах допомагали звичайним людям. Тож ми переконані, у місті вирує життя і місто живе.
and you see a life, yeah, it gives a lively picture.
Команда однодумців – запорука успіху Вінниці, запевнив європейця, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов.
Ми просто робили свою роботу з відповідальністю до мешканців міста. І нам не байдуже, як будуть жити наші діти і внуки.
А віднедавна у місті оселяються і вимушені переселенці, яких теж не можна лишати поза увагою. Долею тих, хто залишився просто неба через воєнний конфлікт на Сході, по-справжньому опікується і Євросоюз, запевнив дипломат. На початку жовтня оголосив про виділення 17 мільйонів євро для їхньої підтримки. Кожному місту, що виграє грант, готові виділити до 2 мільйонів євро. В першу чергу на будівництво житла для біженців. Вінниця заявку подала, адже ще на початку осені дозволили переселенцям купувати квартири за муніципальною програмою.
Ми подали на грант, а грант в розмірі 2 мільйони євро. І по умовам гранту виникла така колізія. Вони кажуть, що це житло може залишатися тільки в комунальній власності. Тобто ми можемо будувати тільки гуртожиток, там, тимчасове житло, але не можемо дати людям можливості, щоб вони заплатили перший внесок і отримали житло у власність на умовах співфінансування.
За словами Андрія Реви, якщо грантові кошти направити на спорудження муніципального житла, можна побудувати не 70, а 200 квартир. До того ж, люди, які оформлять кредит на їх придбання, будуть шукати роботу у Вінниці. А це шанс адаптуватися до нового життя.
No, I wouldn't want To go into details at the moment on it.
Коли говоримо про проекти спорудження житла для переселенців, це все в процесі обговорення.
I mean, we have discussed about what the principle was. I am is very, very valuable in terms of integrating people that come from the East by combining, basically compensating or subsidizing their first expenditure, but combining it with a credit line.
Звичайно, ми отримали заявку від Вінниці на участь у цій грантовій програмі, але поки що обговорюємо можливі шляхи співпраці. І сьогодні, з того, що ми почули, сподобалася ідея про муніципальне житло для переселенців зі Сходу, поєднання кредитування із муніципальною програмою.
За словами іноземного гостя, досвід Вінниці варто поширювати іншими містами України, адже більшість з них потребують аналогічних реформ та проєктів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Як повернути довіру людей до судової влади? Про це та не тільки радяться у Вінниці служителі Феміди з усієї України. На 2 дні вони зібрались на виїзне засідання своєї ради. Сьогодні під час його відкриття під стінами апеляційного адмінсуду було людно. Мітингували. Вадим Потатуєв продовжує.
Судний день у Вінниці. В місто з'їхались майже 80 представників Феміди на виїзне засідання Ради суддів України. Вона відбувалась у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. Під його стінами з самого ранку зібрались кілька десятків чоловіків з лозунгами «Країні чесні судді» та «Виконай закон про люстрацію». Мітингували мовчки, а в цей час в приміщенні суду учасники засідання Ради очікували на його початок. У порядку денному, окрім питання судочинства, і суто побутові. Зокрема, як забезпечити Феміду належними службовими приміщеннями. На це в 2014-му Державна судова адміністрація сподівалась отримати майже 2 мільярди гривень, але фінансування капвидатків міністерство заблокувало через бюджетні проблеми.
Відповідь міністра фінансів: спасайтесь як може, у вас є спеціальний фонд державного бюджету, є якісь маленькі, маленькі можливості, і ми за рахунок цих маленьких можливостей спасаємося в цьому році за рахунок спеціального фонду державного бюджету України.
Вінницький апеляційний адмінсуд навіть за такої скрути не в найгіршій ситуації. Савой йому, правда, не відремонтують, а от питання про передачу ще двох поверхів у нинішній будівлі практично вирішені.
Сьомий поверх вже переданий в державне управління, є відповідне рішення уряду, є акт прийому передачі цього приміщення. Ну а якщо в даному випадку це восьмий поверх, на сьогоднішній день поки це приміщення не наше, воно знаходиться в нас в оренді. От, ну я думаю, що найближчим часом нам вдасться забрати і останній восьмий поверх, і таким чином вся ця адміністративна будівля буде належати судовій гілці влади.
А от Вінницький господарський суд до кінця року має шанс змінити прописку. Сьогодні він ютиться на одному з поверхів в книжці. Та, як запевнив начальник Державної судової адміністрації, питання про переїзд у окрему будівлю вже вирішене. Вадим Панатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
І це ще не все, про що маємо вам розповісти. Наступні теми випуску такі. Чому б'ють струмом вінницькі тролейбуси?
Вони не гірші і не кращі, вони інші. Спартакіада людей з особливими потребами. Міні-міс світу – вінничанка. Інформація про те, що Вінницею курсують несправні тролейбуси, викликала чималий резонанс в місті. Історію двох дівчат, уражених струмом при посадці в електротранспорт, розповіли і центральні ЗМІ. Керівництво ТТУ від ситуації, що склалася, не відхрещується. Втім, наполягає, усі тролейбуси справні та абсолютно безпечні для користування. На маршрут вони виходять лише після п'ятикратного проходження перевірки на витік струму. Те, що трапилось з дівчатами, пояснюють випадковістю. Як контролюють безпечність транспорту працівники тролейбусного депо, бачила Слава Зарубінська.
Кожного ранку перед виходом на маршрут тролейбуси проходять обов'язкову процедуру – п'ятиступеневий контроль на струмовитік. Тому нещасний випадок, що трапився наприкінці жовтня з двома дівчатами, для працівників депо став несподіванкою. При посадці у тролейбус їх вдарило струмом. Постраждала Вікторія Власенко, згадує, тоді навіть не зрозуміла, що відбулося.
Ми ставали на першу ступеньку, і нас вдарило током, відкинуло назад. Ноги наші були знизу під тролейбусом. Ми питались піднятися і ще раз ноги піднімали, і нас опять так раза три вдарило током.
Вікторію та її однокласницю Марину Москалець доправили до лікарні. Сьогодні медики проводять додаткові дослідження, аби з'ясувати причину головного болю та підвищену температуру у дівчат.
На сегодняшний день их состояние ближе к удовлетворительному. У них остаются жалобы на головные боли. По исследованиям, которые проведены, специфические исследования, электрокардиограмма, реоэнцефалограмма, изменения, которые характерны для вегетососудистой дистонии у них. Головная боль может быть связана с тем, что ударились головой, может быть связана с тем, что у них есть вегетососудистая дистония, то есть может быть просто сосудистая головная боль.
Мама однієї з дівчаток вважає, цей випадок треба дослідити, аби в майбутньому подібного не виникало. Каже, в ТТУ від ситуації не відхрещуються та допомагають в лікуванні дітей.
Оскільки в них температура тіла завжди є і голова болить, їм дали назначили на додаткові аналізи, і на це потрібно були кошти. І я попросила, щоб вони принесли, оскільки я заяву таку писала.
Домовились так з батьками, що будь-які їхні затрати на лікування дітей чи на обстеження дітей ми готові покрити всі суми, які вони нам назвуть.
Між тим, керівник транспортної компанії Микола Фарманюк запевняє, усі тролейбуси справні, що гарантує безпеку пасажирам, продемонстрував наочно.
Показую, у нас є резиновий коврик, який накладається на підножку металево, закривається і на нього накладається оця полоска, вона ще не готова для прикруття, але потім пробиваються дирочки, вона становиться. Накладаються полоски і потім знизу так само через диелектричний пластик вставляється диелектричний пластик і так само повністю От він ставився, закручується винт, який повністю так само забезпечує непропускання електричного струму через і попадання його на металевий корпус тролейбуса. Тобто всі деталі і всі оці моменти, які є на сьогоднішній день, абсолютно безпечні для людей, які сідають в тролейбус.
Нещасний випадок з дівчатами Микола Фарманюк пояснює форс-мажорними обставинами. Припускає, була пошкоджена одна з деталей тролейбусу під час рейсу, адже перед виходом на маршрут він пройшов перевірку.
Міг попасти в один із кабелів тролейбуса, якої ми частину замінили, міг попасти чи каміння, чи інший якийсь інородний предмет, чи це сіль, чи це льод. Ну от таке механічне пошкодження було цієї деталі. Тому і на корпус пробив, струм пробив на корпус.
Контроль на витік струму здійснюється не лише на базі, кажуть у тролейбусному депо, а й на кінцевих зупинках. Роблять це за допомогою спеціальних шунтів. У разі несправності транспорту диспетчери отримують відповідний сигнал.
От оцей апарат у нас стоїть, тут стоїть зумер, дає звуковий сигнал і загорається красна лампочка. А з тої сторони загорається теж красна лампочка і теж стоїть зумер, який водій чує, що і стає в сторону, маневрові забирає тролейбусне депо на ремонт.
Нового образця тролейбуси, такі як Богдан, ЛАЗ, і машини, які вийшли з КР, там 25 машин, в них встановлена система. Система, яка, якщо машина під током, значить, срабатує система. Зараз в них горить зелена лампочка, тільки загорається жовта або красна, значить, йде утечка тока. Водитель на приборі вже бачить. Вони можуть під ці устройства не під'їжджати.
У ТТУ зізнаються, минулоріч, коли випав перший сніг, у 20 тролейбусах виявили витік струму. Допоки їх не відремонтували, на маршрут не виходили. Наразі фахівці запевняють, увесь електротранспорт, що на лініях, справний. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
А спокій вінничан відтепер охоронятиме новий спецпідрозділ «Вінниця-2». Його створили при міському відділі міліції. Поки що в новому формуванні 14 співробітників. Загалом вже планують набрати півсотні правоохоронців із числа тих, хто має досвід роботи в міліції чи інших підрозділах. Залучатимуть і молодь. Для новобранців влада уже підготувала службовий транспорт. Два мікроавтобуси придбали та переобладнали за кошти депутатів міської ради і небайдужих вінничан.
Поки що хлопці навчаються теоретичним знанням, практично на полігоні, стрільби, фізична підготовка. В майбутньому при укомплектуванні вони будуть здійснювати безпосередньо патрулювання в місті Вінниця, як піше, так і авто. Ну і виконувати ті завдання, які стоять перед міліцією.
Вони виконують досить важливу функцію – це охорону, в першу чергу, охорону громадського порядку. А враховуючи, що всі вінничани хочуть жити в Затишному, спокійному, комфортному місці, то саме от виконання належним чином їх функціональних обов'язків, я маю на увазі працівників міліції, в тому числі даного підрозділу, це важливий елемент для того, щоб вінничани почували себе безпечно.
Здоровий духом. Під таким гаслом сьогодні зранку люди з особливими потребами виборювали кубки та грамоти, змагаючись у 6 видах спорту. З яким настроєм вийшли на старт, дивіться далі. Вони не кращі і не гірші, вони просто інші.
Отлично.
Здоровий духом – такий девіз осінньої спартакіади для особливих спортсменів. Вже втретє спорткомітет міста організовує подібні змагання для людей з інвалідністю.
Люди, незважаючи на свої особливі потреби, вони борються за життя і не просто борються, а з посмішкою на вустах.
53 учасника вийшли на старт, аби повірити у себе і змусити інших повірити в них, у їхню повноцінність. Ольга Бобрусь, попри все, не падає духом. 8 років тому через травму опинилась на інвалідному візку.
Коли це зі мною вийшло, то, звісно, дуже, дуже тяжко якби це було прийняти для себе, і потім дуже тяжко це було якби перенести себе таку, ну, в оточенню своєму. Ну, знаєте, помаленьку, шаг за шагом, якби трошки лід відтаював, і я трошки почала якби виходити, якби говориться, в люди. На даний момент я являюсь членом організації «Гармонія», веду активний образ життя, роблю в 20 хвилин як журналістам.
Сьогодні дівчина певна, добре серце і мужність не залежать від фізичних можливостей. Переборовши біль і труднощі, вона з гордо піднятою головою йде уперед і щоразу бере участь у змаганнях.
Для нас дуже важливо бути не стільки як признаними, скільки бути нужними, да, для цьому обществу. Ну і такі заходи, вони, звісно, дають надію на те, що такі люди якби мають можливість себе реалізувати. Коли я приїжджаю додому, я приїжджаю після таких заходів, от виходжу з машини, в мене медаль на шиї і в руках кубок. І це моє саме, ну, сам внешній вид говорить сам багато, чи на самому ділі, чи це треба мені, чи це не треба мені.
Цього разу учасники спартакіади змагалися у 6 видах спорту. Вони грали у боулінг, більярд, баскетбол, настільний теніс та хокей, стріляли з гвинтівки.
То, что я для себя отметила, они как-то особенно по-детски радуются своим победам, своим достижениям. И, ну, задолго уже после их ухода эти стены несут, ну, держат в себе этот позитив.
Переможці отримали грамоти, медалі та кубки і вкотре довели, що життя людей з особливими потребами нічим не відрізняється від життя решти. Вони талановиті, дієві і чутливі. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
А 11-річна вінничанка Софія Бойко підкорила світ. Вона перемогла у конкурсі «Міні-міс світу», який проходив у Туреччині. Участь у ньому брали 45 юних красунь із 16 країн світу. Софія до змагань готувалася більше 3 місяців. Довелось навіть посилено вивчати англійську. На міжнародних конкурсах це основна мова. Більше про свої здобутки маленька принцеса розповіла нашій Оксані Святенко.
Ось це моя перша перемога. Це за 2012 рік, 2013, 2013 і ще ця за 2013. Ця цьогорічня. І ця моя остання перемога.
Свою модельну кар'єру Софія Бойко почала у восьмирічному віці. Не маючи жодного досвіду, дівчинка перемогла на міні-міс Вінниця. З тих пір модельною справою займається професійно. За 3 роки 7 корон.
Я навіть інколи почуваю себе принцесою, тому що в мене стільки корон, що ні в кожної дівчинки є стільки.
Та найбільше 11-річна Софійка тішиться останньою. Тепер вона міні-міс світу. Обійшла 45 учасниць із 16 країн.
Цей конкурс мені дуже сподобався. І коли назвали моє ім'я, що я перемогла, я спочатку не розуміла. Але після того, як вже на мене вділи корону і ленту, я вже побачила, що батьки дуже подивилася на батьків і на Лілію Юріївну, які в них були посмішки, я вже зрозуміла, що я перемогла.
До конкурсу дівчинка готувалась понад 3 місяці. Найбільше дефілювала. На світовому подіумі мала 5 виходів у різних сукнях, один у національному вбранні.
Я його дуже-дуже люблю, він дуже-дуже гарний, і його вінок мені шила мама. Сукню допомагала оздоблювати моя бабуся Світлана, і вона шила ці буси. І ще мені бабуся пришила синьо-жовті стрічки, що я представляла нашу Україну на цьому конкурсі, і щоб всі побачили, які ми українки.
Найретельніше дівчинка готувала екологічний проект. Для збереження планети запропонувала шити одяг із неорганічних матеріалів і навіть створила власну колекцію. У весільній представляла екопроект на конкурсі.
Всі питали, тому що зразу не всі зрозуміли, що це з клейонки, думали, що це або в'язане, або з якоїсь тканини ми зробили. Але потім, коли знали вже тему нашого екологічного проєкту, вже почали придивлятися і розглядати більш детально. Підходили і пробували, що це дійсно з клейонки, що це із сміття.
Участь у міні-міс світу дуже престижна, каже викладач Софії Лілія Поліщук. Для початку треба перемогти у такому ж конкурсі в рідному місті, а потім ще й виграти всеукраїнський. Корона принцеси дістається не найвродливішій, а найосвіченішій дівчинці.
Це вимагає великих зусиль від дитини, тому що, окрім того, що шиються гарні костюми, дитині потрібно розвиватися. Це і вивчення мови, тому що обов'язково було захист екопроекту на англійській мові, це спілкування з 20 членами журі. Вони ставили запитання по анкеті теж дитині. Дитина має не розгубитися, зрозуміти, що її там сказали з Непалу на своїй мові і дати гарну відповідь.
У планах Софії стати професійною моделлю та підкорити світовий подіум. А поки з батьками розглядають пропозицію представити на Паризьких днях моди колекцію французького дизайнера Володимира Вікі. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У мене все. Наші новини доступні в інтернеті, адреса сайту на екрані. Дивіться нас щодня о 19:00. Нехай п'ятниця буде плідною і мирною. До побачення. 7 листопада у Вінниці мінливо хмарна погода, без опадів. Вночі та вранці туман, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 10, плюс 15.